Загальний термін служби гусениці сильно залежить від умов експлуатації гусеничного трактора протягом перших п'ятдесяти-ста годин. Нагрівання гусениці, проміжних опорних роликів і коліс внаслідок тертя у гусеничній системі зменшує термін їхньої служби. Тепло легко виділяється в нових гусеницях, оскільки гума м'яка і липка, а колеса ще не відшліфовано до гладкості. Усі ці фактори обумовлюють підвищений коефіцієнт тертя. У гусеничних тракторах ґрунт виконує роль змазки між гусеницями та колесами. На нові або очищені гусениці необхідно якомога скоріше нанести сухий ґрунт. Попередня підготовка нових гусениць дає змогу збільшити термін їхньої служби. Трактор необхідно попередньо підготувати, перш ніж використовувати його на дорозі, важкому і мокрому ґрунті або взимку на замерзлому ґрунті та снігу. Попередня підготовка гусениць полягає у періодичному нанесенні сухого ґрунту на ділянку між колесами і гусеницею. Якщо сухого ґрунту немає, можна скористатися глиняною змазкою, такою як абсорбент Oil Dry та або тальковий порошок. Таке покриття забезпечує сухе мащення гусениці, доки ви не перейдете до експлуатації трактора в полі з сухим ґрунтом. Додайте змазку у внутрішню ділянку між передніми і задніми натяжними колесами. Ці колеса мають заглиблення всередині, у якому затримується змазка. З кожним обертом вона наноситься на гусеницю. Керуйте трактором повільно, щоб змазка розподілилася по всіх частинах гусениці та вкрила їх. Зупиніться і повторіть процедуру, щоб протягом перших п'ятнадцяти хвилин гусениця постійно працювала змащеною сухим ґрунтом, абсорбентом або тальком. Під час транспортування змазку потрібно повторно наносити через кожні п'ятнадцять кілометрів пройденого шляху. Її також потрібно застосовувати після очищення та заміни гусениць, а також під час експлуатації трактора на замерзлому ґрунті. Уважно слідкуйте за виділенням тепла і перевіряйте температуру за допомогою безконтактного термометра або на дотик. Під час обкатки внутрішні приводні зачепи і колеса проходять процес шліфування. Надлишки гуми зчищаються, а дрібні частки пилу впресовуються в гуму, завдяки чому знижується тертя.
Якщо не провести попередню підготовку, то внутрішні приводні зачепи, гусениці, проміжні опорні ролики та колеса можуть перегріватися від тертя. Перегрівання проміжних опорних роликів може призвести до відшарування гуми. Зазвичай воно починається з внутрішнього боку ролика, ближче до внутрішніх приводних зачепів. Ще одне джерело перегріву гусеничної системи – рух гусеничних тракторів дорогами. Тертя між виступами протектора та поверхнею дороги призводить до швидкого нагрівання протектора. Через значну товщину протектора та відсутність контакту з холодним ґрунтом тепло розсіюється повільно. Через перегрівання у виступах протектора може розпочатися процес повернення до початкового стану. Під час нього гума, з якої зроблено виступи, повертається в початковий розплавлений стан. Потім, у процесі охолодження та застигання розплавленої гуми, у виступах протектора можуть утворюватися повітряні бульбашки. На ранніх стадіях цей процес може призвести до викривлення виступів. Згодом вони можуть роздутися та луснути, наче до них було застосовано фізичну силу і було пошкоджено. Якщо не вжити заходів, подальше перегрівання може призвести до того, що корд почне стирчати з гусениці. Навіть після обкатки надмірний рух дорогами може в кілька разів пришвидшити зношування гусениці у порівнянні з роботою в полі. Під час транспортування вантажівкою використовуйте причеп зі знімним завантажувальним механізмом і алюмінієвими чи литими опорами для тракторів з широкою колією. На опори потрібно покласти дошки з твердих порід дерев, щоб опори були на одному рівні з основою причепа або трошки вище. Це дасть змогу не пошкодити гусениці. Також можна облаштувати додаткові дерев'яні рампи, щоб запобігти пошкодженню гусениць, коли трактор заїжджатиме на завантажувальний механізм і з'їжджатиме з нього. Рампи мають злегка виступати над основою причепа. Вони запобігають контакту гусениць з гострими краями причепа.